Huawei Y6 19 року, 1600 гривень ціна. Ось такий ззаду під шкіру прикольний корпус, мікророз'ємчик, гарний стан по ободу та по екранчику. По екрані, ось, як бачите, немає нічого серйозного. Працює досить швиденько телефон. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Можна все качати спокійно. Так, інформація про телефон Y5 19 року. Тут чомусь написано, це ж Y6 ніби. 9 Android, 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 16 ГБ. В комплекті йде телефон, зарядний шнурочок мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення. Ось така тут камера. Також додавайтесь в телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.